Всім привіт! Наготували сьогодні смакоти, е, сардельки та варена ковбаска. Сардельки в нас є підкопчені, красиві, гарненькі сарделечки. І є варені сардельки, попросили нас для діток, замовили багатенько. Така теж класна. Та варена ковбаска наша. Є менші палички, є більші палички. Зараз спробуємо.
Ух ти!
Ковбаска прям красота. Дуже смачна виходить, дуже ніжна, соковита. Так, спробуємо. Тобі більший, тобі більший кусочок.
Сфотографувати з цією ковбасою. Давай.
А.
М.
Дуже смачна. Вартість вареної ковбаски та сардельок чотириста гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Не забувайте, що є варена сарделька і є підкопчена. Що та, що та дуже смачна.